Вітаю! Давно з вами не розмовляли, і сьогодні тридцяте липня, Київ, дуже дощова погода. Я хотів би дещо про, про дещо з вами поговорити. Ні, це не про НАБУ і САП, про це ми поговоримо якось згодом, якось іншим часом. Я хотів би поговорити про більш важливе. Те, що впливає, безумовно, на кожного з нас, і те, як, як будуть подальші події розвиватися. Я хочу поговорити з вами про те, що Трамп сказав і дав термін Москві десять днів. Що буде відбуватися після цих десяти днів? Вже зазначено про те, що нібито будуть якісь санкції, але в той же час Трамп сказав про те, що довга, війна буде довгою. І тут я з ним повністю погоджуюсь, сертифікуюся, війна не завершиться ні через десять днів, ні через місяць, ні через два, припинення вогню взагалі не буде. Але що буде через десять днів? Нібито Трамп обіцяв якісь санкції. Але, на превеликий жаль, таких потужних санкцій, які би досить е, сильно вплинули на Москву, не потрібно очікуватися. І взагалі не потрібно чимось зачаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Є лише один критерій або один варіант, який буде свідчити про те, що Сполучені Штати вирішили дійсно притиснути Москву. І це питання тіньового флоту. Але не санкції на тіньовий флот, ні. Це вторинні санкції на ті порти, які обслуговують тіньовий російський флот. А нагадаю, що через тіньовий флот Росія експортує десь близько тридцять відсотків своєї нафти. Це фактично припинивши це транспортування цієї нафти, це фактично зробити дефіцитну світову торгівлю, світову торгівлю для Росії. І відповідно накладання санкцій на порти, яких обслуговують, це Касабланка, це, це Антверпен, це Дюнкерк, це порти Азії, той же Дубай, фактично підіб'є або знищить фінансову базу для Москви. Чи буде це, чи будуть ці санкції накладені Трампом через десять днів, на превеликий жаль, в мене на це сподівань досить мало. Але все ж таки, я буду радий помилятися цьому. Подивимося, а про інші питання ми будемо говорити в наступні дні. Гарного дня!